До стаціонару по графіку івано-франківські медики взялися за впорядкування практики планового оздоровлення. Йдеться, зокрема, про врегулювання направленості пацієнтів у медзаклади. Лікарі нарікають, люди, які мають хронічні захворювання, здебільшого нехтують профілактичними оглядами, а тим паче ігнорують таке лікування. Приходять до медиків лише тоді, коли припече. Як наслідок, в осінньо-зимовий період у стаціонарах, як то кажуть, ніде яблуку впасти.
Є кардіологічні хворі, гастроентерологічні хворі, різні з хірургічними патологіями. Це все є диспансерні групи. Ці диспансерні групи, вони людей або пацієнтів наших, вони раз на рік, хто раз на рік, хто два рази на рік повинен оздоровлюватись і підліковуватись або проводити реабілітацію свого здоров'я в стаціонарах. Осінньо-зимовий період, коли наші стаціонари є переповнені. Літньо-весняний період, наші стаціонари практично не повністю заповнені, а і поступлення цих планових хворих іде хаотично.
Методика поступлення таких пацієнтів буде доволі простою. Основне навантаження ляже на плечі дільничних лікарів. Саме вони найкраще знають своїх пацієнтів, а відтак в змозі розробити правильну систему планової диспансеризації. Ці спеціалісти спільно із завідуючими відділень та стаціонарів і будуть розписувати, коли і хто і на скільки днів має поступити до лікарень.
В кінці кожного кварталу дільничний терапевт аналізує, хто з людей звернувся за медичною допомогою, хто не звернувся. І тих людей, які не звернулися за медичною допомогою, такий терапевт планує для планової госпіталізації в центральну міську клінічну лікарню або в інші стаціонари. Але, звичайно, що це узгоджується з самим пацієнтом, тому що пацієнти є працюючі, пацієнти можуть не мати зараз змоги фінансової, не мають змоги фізичної і так далі. Тобто ми узгоджуємо такі от планові госпіталізації, надаємо в стаціонарі, згідно з цих госпіталізацій пацієнти направляються на стаціонарне лікування.
Чіткий графік планового оздоровлення допоможе не лише медикам. Фахівці переконані, курс лікування заздалегідь дозволить знизити рівень інвалідності, а ще суттєво зменшить витрати, якими зазвичай обертаються занедбані та критичні стани. Окрім того, медики планують виділити для планових пацієнтів частково безкоштовне медикаментозне лікування.